Вітаю! Ви дивитесь новини в ефірі телеканалу Буковина, в студії Анастасія Федорюк. Потенційна загроза синій – саме такий рівень терористичної небезпеки для Чернівецької області встановила Служба безпеки України. Повідомлення про це з'явилося на офіційному сайті відомства. У місцевому управлінні коментарів не дають. Кажуть, ці заходи пов'язані із загостренням ситуації на кордоні з окупованим Кримом та у районі проведення антитерористичної операції. Експерти ж кажуть, Буковині надали третій рівень загрози, ймовірно тому, що область наближена до Придністров'я. Проте панікувати не потрібно, вважають вони, а бути більш пильними та обережними.
Якщо їм не вдалося в ідеальних для них умовах 2014 року, коли Україна практично не мала армії, коли український народ був розділений на дуже різні угруповання, якщо їм не вдалося зробити більше, ніж вони зробили, відтяпати Крим і декілька районів Донецької і Луганської областей, то зараз їм вже нічого не світить. Тим більше, що на боці України нині симпатії багатьох нормальних людей у всьому світі. А головне для нас, що нас все-таки підтримують наші партнери на Заході.
Найвищий червоний рівень терористичної загрози СБУ надала Донецькій та Луганській областям, а також анексованому Криму. Уникнути паперових державних тендерів та корупційної складової завдяки електронним торгам, до того ж заощадити державні кошти. Все це передбачає нова система електронних публічних закупівель «Прозоро». Так стверджують фахівці. Втім, чи гарантує вона замовникам, що переможець конкурсу якісно виконає свою роботу та чи можна взагалі її обдурити? Дивіться далі.
Подання пропозицій у конвертах та закритий доступ для перегляду. Так і виникла недовіра у громадськості щодо процедури проведення державних закупівель.
Наші підприємливі чиновники і бізнесмени, вони навчилися ділити тендери для того, щоб не йти, наприклад, на цей тендер, вони його ділили, наприклад, на допороговий, тобто до 250 тисяч, вони розділили там по 200 тисяч. А все те, що, і відповідно уникали цієї відкритості, тобто начальник собі сам там створював конкурсну комісію і без цих всіх оприлюднень він собі проводив ці конкурси.
Навесні ж, щоправда, у тестовому режимі паперові держтендери змінила нова система, вже електронна. Отримала промовисту назву «Прозоро», гарантує таке ж проведення публічних торгів. Принаймні, так переконують експерти.
Для журналістів це дуже хороший майданчик для того, щоб відслідковувати якісь зв'язки, якісь змови тендерні під час закупівель.
Перша основна відмінність – це те, що немає прямої безпосередньої комунікації. Друга відмінність – це те, що немає паперових документів, немає конвертів. Коли відбувається сам вибір переможця тендеру або переможця закупівлі, то організація, яка проводить цю закупівлю, вона не бачить назви фірм, які беруть участь в тендері. Вона бачить їхню загальну кількість, вона бачить ціни, які вони пропонують.
А ціни мають бути найнижчими. Це один із основних факторів, аби виграти в системі «Прозоро». Такий підхід допоможе заощадити державні кошти, заявляють чимало експертів. Та існує й інший бік медалі – якість. Нещодавно у Чернівцях приватний підприємець, котрий виграв тендер на проведення ремонтних робіт у 37-й школі, перестелив підлогу гнилими дошками. Підрядник запропонував найнижчу серед всіх конкурентів ціну.
Ми не бачимо, скажімо так, хто кваліфікації, да, учасника. Учасник має мати певний перелік документів, свідоцтво підприємницької діяльності і таке інше, він може якби брати участь в цьому. І призводиться самою великою проблемою є те, що деякі учасники цим зловживають, дають дуже низьку ціну, за яку фактично, фізично зробити якісно ті чи інші роботи неможливо. У нас буде дуже жорстка розмова. Всі, хто буде намагатися порушити там державні будівельні норми, іншу документацію, поставити неякісний матеріал, я гарантую, що у нас будуть суди і підприємець втратить, а не заробить.
Можливість натрапити на недобросовісного підрядника непокоїть і комунальників краю. Тим паче, що з 1 серпня всі державні закупівлі мають здійснюватись тільки через «Прозоро». В службі автомобільних доріг зазначають, нині з системою ще не працювали. Всі конкурси провели до цього терміну.
Одне діло процедура закупівлі системи «Прозоро» якихось окремих конкретних товарів, одиниць товару, це да. Но закупити сьогодні роботи на об'єкт вартістю 50, 60, 100 мільйонів – це інше питання, куди входить тисячі найменувань тих же самих матеріальних ресурсів. От. Де є, будемо говорити, конкретний чіткий технологічний підхід, технічний підхід з точки зору матеріальних ресурсів, з точки зору його відповідності необхідним конструктивам і так далі. І, на мій погляд, по системі «Прозоро» буде складніше і ненадійніше, ніж попередні процедури, відібрати того чи іншого підрядника.
Та експерти переконують, що в таких випадках на плечі замовника лягає не менша відповідальність, адже саме вони мають детально прописувати, що хочуть купити.
Якщо замовник, наприклад, купує стіл, і він не вказує, чи це має бути прямокутний стіл чи круглий, він може думати про те, що він хоче прямокутний стіл, але якщо цього прямо не буде вказано в предметі закупівлі, то в нього є ризик купити круглий стіл, і, звичайно, що замовник буде незадоволений результатом проведеної процедури. Тому замовники, величезна робота залишається на замовниках.
І хоча систему контролювати не можна, а ось виконання робіт підрядником необхідно, радять експерти. А ще додають, замовникам варто бути пильними під час укладання договору та не забувати про пункт відповідальності за неякісні послуги. В такому разі до недобросовісного підприємця можна висувати претензії. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Депутати Чернівецької міської ради вже протягом 4 сесій розглядають питання про встановлення мораторію на введення з 1 липня цього року підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги у Чернівцях. Перша спроба голосування на встановлення мораторію виявилася невдалою. З 26 депутатів, присутніх в сесійній залі, за проголосувало лише 10. Тоді народні обранці вирішили голосувати кожен пункт проекту рішення окремо. І хоча міський голова Олексій Каспрук наводив свої аргументи голосувати проти, та все ж більшість депутатів підтримували мораторій. Більше того, проголосували ще й за мораторій на підвищення цін в громадському транспорті.
Ми втратимо доходи тільки від платного пасажира на 330 тисяч у місяць. Ну, у рік це буде порядка 4 мільйонів. Ми не зможемо зробити додаткові ремонти тролейбусів, придбати запчастини і матеріали, шини і так далі. Може грозити тим, що буде зменшена кількість тролейбусів на лінії.
Після годинної перерви депутати все ж таки ухвалили мораторій на підвищення тарифів ЖКГ у Чернівцях. Зупинятимуть автівки, навіть якщо і не порушив, а є підозра, що ваш транспортний засіб дуже схожий на той, що у розшуку. Так діятимуть з 12 серпня патрульні поліцейські, бо в Україні стартував місячник безпеки дорожнього руху. У цей же ж час посилено перевірятимуть і кермувальників, чи часом не хильнули зайвого.
Причинами подібних ДТП найчастіше стають перевищення швидкості та керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Так вважають поліцейські.
Уже були зібрані та проаналізовані основні причини виникнення дорожньо-транспортних пригод. У нас їх було вже майже 500. Є така болюча проблема, і одна з основних причин дорожньо-транспортної пригоди – це спілкування по мобільному телефоні, це робота за планшетами, за комп'ютерами, за ноутбуками, коли водій просто відволікається від керування транспортним засобом.
Не лякають водіїв навіть штрафи. Патрульні зазначають, хоч фінансові стягнення з любителів хильнути чарку, перебуваючи за кермом, і збільшились до 10 тисяч, але і це їх не зупиняє. З липня задокументували зо 40 таких випадків. І от цими днями, аби затримати п'яного порушника, поліцейські змушені були стріляти по колесах його автівки. Патрульні попереджають, підставою для зупинки авто для перевірки буде і те, що марка транспортного засобу співпадає із моделлю викраденого автомобіля.
В рамках проведення місячника безпеки дорожнього руху була у нас можливість встановити на один з екіпажів таку систему, як «Рубіж». Що це таке? Це система автоматичного розпізнавання державних номерних знаків інших транспортних засобів. Завдяки такій системі ми можемо виявляти боржників, тих людей, які отримали певні кошти, не розраховуються з банківськими організаціями, тих людей, які за судовими рішеннями ухиляються від сплати аліментів.
У рамках місячника до патрулювання правоохоронці залучатимуть представників ЗМІ та громадських активістів. Натомість водії кажуть, перевірок не бояться.
У них есть свои права, у нас есть свои права, а желательно, чтобы они не ущемляли наши, и мы их.
Насчет п'янки дуже добре. Насчет ісправної машини дуже добре. Я проробив купу років шофером в государственній машині. Я ніколи автоінспектора не спитався, що він мене спер. Значить, треба було то спер.
Тільки щоб вони не зловживали тим саме основне, не всіх зупиняли всіх підряд, просто по надуманим причинам, що тут, отак як в мене машина на іностранних номерах, щоб не казали, що таку машину угнали. Де, в Болгарії чи що?
Дивіться, яка безпека зараз на дорогах, взагалі пепка. Ніякої безпеки.
Інша думка у представників дорожнього контролю. Вони висувають припущення, що подібний місячник може повернути роботу нових патрульних до стандартів колишніх даївців.
На практике, как это было из ГАИ, будет так. Останавливают любой автомобиль и говорят: ваш автомобиль похож на марку, модель такого же автомобиля, который был похищен тогда-то. Извольте дунуть в трубочку. Сегодня штраф за нарушение за пьянку 10 тысяч гривен. С вас 5 тысяч гривен, и поехали дальше.
Мирослав Солонар, Богдан Танасійчук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
А у Шевченківському районному суді Чернівців почали розглядати справу щодо водія, котрий збив на смерть працівника фірми «Альтфатер». Нині усі сторони з'явилися на засідання. Представники прокуратури заявили, що підстав для закриття справи немає і запропонували далі продовжити строк застави. Так як інших клопотань від сторін не було, суддя ухвалила.
Кримінальне провадження з обвинувальним актом по обвинуваченню Піцу Олександра Васильовича в скоєнні злочину, передбачено статтею 286 частини 2 Кримінального кодексу України, призначити до судового розгляду на 22 серпня 2016 року на 10 годину в приміщенні суду по вулиці Кафедральній, 4 Місто Чернівців.
Нагадаємо, ця справа набула великого суспільного розголосу цьогоріч, 16 травня. Після опівночі працівник фірми «Альтфатер» саме завантажував сміття, коли на великій швидкості його збила автівка. Від отриманих травм чернівчанин помер відразу. Коли на місце пригоди приїхали правоохоронці, то молодик заперечував, що він був за кермом. Нині, стверджують прокурори, він повністю визнав свою вину.
Щодо інших свідків, ваша честь, то під час підготовчого судового засідання стороною обвинувачення не пропонується виклик свідків, які були допитані в ході досудового розслідування, оскільки обвинувачений Піцу Олександр Васильович вину у вчиненні даного кримінального правопорушення визнає в повному обсязі. В разі зміни його позиції в ході судового розгляду під час вирішення питання про порядок та обсяг дослідження доказів стороною обвинувачення буде заявлено відповідно додаткове клопотання.
Понад 400 кілометрів – це загальна протяжність державного кордону, який охороняє Чернівецький прикордонний загін. Нині у них свято – 72-га річниця створення частини. Як зізнаються охоронці рубежів, день не менш важливий за професійний. Як його відзначали, бачила Кристина Карвацька.
Стійкість, витримка, сила духу. Без них до прикордонної служби, навіть якщо ти жінка, не беруть, каже пані Світлана.
День, день, ніч, ніч, відсипний, вихідний. Получається, заступаєш з 8 години ранку і до 8 години вечора, потім на наступний день знову з 8 години ранку до 20 години вечора, на наступний третій день з 6 години вечора до 8 ранку. Так, ну, 4 дні, відсипний і вихідний, дуже важко.
Капітан Череповська 11 років працює у прикордонній службі. Охороняла кордони в пунктах Шегині, Краківець і Вінниця. Останній рік служить на Буковині.
Ми переїхали на Буковину в зв'язку з тим, що поближче до батьківської хати. В нас династія, в мого чоловіка і в мене батьки військові, і в мене чоловік військовий.
Нині в її обов'язки входить підготовка документів. На кордоні ж вартує молодше покоління. Андрій, колишній механік, вже 3 місяці як прикордонник. Зізнається, служба нелегка, бо вимагає самодисципліни.
Зможеш ти жити по військовому режиму, чи зможеш ти нести службу в нічних нарядах, коли йде дощ, коли несприятливі погодні умови, коли всі люди відпочивають, а ти несеш службу, це було цікаво навіть для самого себе, чи зможу я виконувати свої бойові завдання.
Сьогодні у нього, так би мовити, перше хрещення у професію. Вручають зелені берети – символ прикордонних військ.
Сьогодні до управління прикордонного загону були Доправлені військовослужбовці, які на державному кордоні все ж таки здійснили відповідні вчинки, за що вони отримали зелені берети, які символізують кращих військовослужбовців, адже військовослужбовці строкової служби під час їхнього повного обмундирування вони отримували шапки літнього характеру, які на сьогоднішній день носять всі військовослужбовці строкової служби.
Не без відзнаки і пані Світлана. Їй з нагоди 72-ї річниці від дня створення прикордонної частини вручили грамоту. А після урочистостей вона, як і всі інші прикордонники, повернулись до роботи – заступати на зміну. Кристина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
До Дня Незалежності України на в'їзді у село Біла Кіцманського району місцеві жителі встановили триметровий дерев'яний герб держави. Поруч на щоглі замайорів і синьо-жовтий прапор.
Припрутське село Біла розкинулось між високими пагорбами за 4 кілометри від Чернівців. Багато його жителів у свій час загинули, виборюючи незалежність України. Серед уродженців села є січові стрільці, вояки Буковинського куреня Української повстанської армії. Жителі села вважають, встановлення національних символів насамперед є глибокою шаною усіх українців, хто віддав своє життя за волю України.
Депутати, виконком і небайдужі жителі села згуртувалися і зібрали кошти і встановили цей герб. Ну, він ще, як ви бачите, трошки недороблений. Наші там плани поставити табличку. З одного боку має бути написано «Слава Україні! Героям слава!» І з другого боку там «Всім борцям незалежну Україну».
Тризуб та синьо-жовтий прапор є нашими оберегами на війні, каже учасник АТО, житель цього села Георгій Грицюк.
Символ перше – це прапор України, звичайно. Ну, тризуб так виявляється на шевронах більше, а так більше прапор України. Так багато хто привозить назад додому підписані прапори. Друзі підписують. У нас теж в селі є, я привіз прапор в селищну раду, підписаний хлопцями.
Я знаю, що ви знову повертаєтесь у зону АТО.
Так. Я вертаюся назад в свій батальйон, там, де служив, тому що нас всіх звільнили, а людей туди взагалі не прибули зовсім. Ну і спілкуюся, хто там залишився. Людей мало і потрібні сили, щоб далі боротися з ними.
Цей герб зроблений з карпатського кедру за давньою столярською технологією. Такий же тризуб стоїть на Яблунецькому перевалі на межі Закарпаття та Прикарпаття, говорить Іван Вінтоняк, ініціатор встановлення державної символіки.
У мене в Карпатах проживає велика родина. Мій брат займається столярством. Він виготовляв той герб, що встановлений на Яблунецькому перевалі. Він трошки більший за розмірами. І так само він виготовив цей герб по нашому проханню, і ми його перевезли грузовою машиною сюди для установки. Цей символ виховує патріотизм у наших дітей, в дорослих людей і просто милує око. І я рахую, що за багато століть тисячі людей, десятки тисяч людей загинуло, а може й мільйони, загинуло за цей герб і цей синьо-жовтий прапор.
Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина.
Любіть Україну, бережіть один одного і будьте щасливими. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина.